Інноваційний аварійний ліхтар-прожектор з сонячною панеллю, вбудованою колонкою та трьома лампочками. І так, подивимося, що в комплектації. Сам прожектор-ліхтар, монокристалічна сонячна панель, зарядний пристрій, три лампочки, кабель для заряду гаджетів, розсіяне освітлення потужністю 8 Вт. Забезпечує комфортне освітлення на 6 годин, ідеально для створення затишної атмосфери в кемпінгу або на дачі. Ціленаправлене світло потужністю 3 Вт. Працює до 10 годин та має дальність світіння до 20 метрів. Відмінно підходить для точного освітлення та орієнтації в темряві. Монокристалічна сонячна панель потужністю 3,5 Вт, яка заряджає дану станцію близько 12 годин. Слот для TF картинг. Слухайте улюблену музику без необхідності підключення до інтернету або інших пристроїв. FM-приймач. Завжди залишайтеся у курсі новин і слухайте ваші улюблені радіостанції. Вбудована колонка. Насолоджуйтеся музикою у будь-якому місці. Просто підключіть.